Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Roblox та покажу і розкажу вам про гру "Залізь на гору". Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Дивіться, ми запускаємось в гру, і у нас є скін Нубика. Ми на спавні, в такому таборі, можемо порозмовляти з різними людьми або з NPC, щось купити для того, щоб краще зайти. Можемо пройти туторіал, якщо ми початківець. Туторіал цікавий, і його обов'язково треба пройти, щоб знати взагалі саму суть. І є гора. Гора дуже висока, ви можете просто по ній почати залазити, але якщо, наприклад, у вас немає якихось допоміжних ресурсів, то ви просто не зможете її пройти. Це я вам точно кажу, я вам гарантую це. З самого початку гора така, ну, дуже легка, вона така коричнева, типу якийсь багнюк або земля, і багато дерев. На дерево можна застрибувати, тобто, бачите, на листя теж можна стрибати, і таким чином ти можеш проходити набагато легше. Краще думай, не витрачай свої ресурси даром, бо вони тобі ще можуть допомогти. Взагалі, самий потрібний ресурс в цій грі — це, напевно, металки, які я їх називаю, такі, які можна ставити на гору, і тоді ти на них стрибаєш і просто проходиш. Таких штук можна купити всього 45 в інвентар, кожна коштує по 5 доларів, тому, в принципі, ціна невелика, але вона дуже прикольна. Як бачите, чим вище ти заходиш, тим гора міняється сильніше, тобто, бачите, вже кам'яна гора, ростуть квіточки червоні, тобто мак росте. І це прикольно. Є дерева такі більш, типу, високі, бо бачите, у нього, типу, стовбур дуже високий, на нього просто не можна застрибнути, як, наприклад, на інші дерева. Тому я ходжу і ставлю металки. Як бачите, металки можуть ламатися, тобто через якийсь час вони стають коричневими, тобто вони ніби ламаються і потім вони просто зникають. Тому це треба теж мати на увазі. Вони зникають десь за 1-2 дня. Ну, саме часу в цій грі. Як бачите, чим далі ти залазиш, тим тобі вище пише. Наприклад, зараз я на рівні 450 статс. Статс — це типу щось типу метрів. Ще показуються твої долари, скільки ти маєш доларів, щоб купувати в магазинчику щось. І показується рівень того, як тобі холодно або тобі не холодно. Типу, якщо тобі холодно, ти будеш отримувати урон. Якщо тобі не холодно, то ти не будеш отримувати урон. Як бачите, я заходжу вже на такий більш багряний рівень, тут вже дерева мають таку, знаєте, типу, сніг на собі, на них все одно теж можна застрибувати, це прикольно. Як бачите, чим далі ти йдеш, тим найчастіше тобі приходиться використовувати металку, бо ти просто не пройдеш. Дуже важко, тому саме для цього і треба ці металки. Крім металок, ще є пару штук, які можуть тобі допомогти. Наприклад, курточка. Курточок є дві, які ти можеш купити. Одна дешевша, тобто така чорна, як у мене, і одна така червона, яка коштує десь 6 тисяч. Вона краще тобі допомагає, але синя курточка більш дешевша, тому саме її я і купив з самого початку. Ще є ботинки.
Ботинки тобі теж допомагають, наприклад, стрибати, але там теж є шкіряні ботинки, а потім якісь сині ботинки. Я вибрав ніякі ботинки, бо в мене просто не було грошей. Я куплю на червону курточку. Далі, як бачите, зайшов біом снігу. Тут є такі снігові моменти і, звичайно, що такі, можна сказати, крижані моменти. Тобто, дивіться, на сніг ти просто не зможеш буквально поставити металку, але ти зможеш поставити металку на лід. Бачите, лід такий більш синій. І зараз я забрався на одну частину гори. А сама гора, тобто дивіться, це така міні-гора, яка оточує головну гору. І щоб забратись на головну гору, ти маєш добратися спочатку на цю міні-гору. Як бачите, я йду на максимум цієї міні-гори, яка оточує цю велику гору. Тут ще є пастки, як бачите, пастки, вони такі, типу, тайні, тобто, бачите, хтось вже відкрив і впав в неї, напевно, бо вона така відкрита. А є закриті пастки, тобто, які ще ніхто не відкрив, то вони дуже небезпечні, бо якщо ти падаєш в таку пастку, ти просто помираєш. Як бачите, ще є вогонь. Що робить вогонь? Він робить так, що тобі стає тепліше, і ти не отримуєш урон від холоду, наприклад, на якийсь час. Він тебе не хілить, хілить тебе саме їжа. Їжу ти можеш купити, це чіпси, потім бургери і блоксі кола. Я вам рекомендую купувати чізбургери, бо чізбургер коштує 25 доларів за штуку, а чіпси коштують набагато дешевше, але вони хілять менше набагато. Для чого треба хілитися? Для того, ну, типу, ти отримуєш урон від того, що падаєш, наприклад, або отримуєш урон від того, що тобі стає холодно просто. Ще, як бачите, є така штука, як вінч. Вона коштує 50 доларів за штуку. Що вона робить? Ти можеш поставити її на сніг, на лід, куди хочеш можеш поставити її. І якщо ти нажмеш на неї, ти зможеш притягнутися до нього, до цього вінча. Таким чином ти зможеш забратися в більш якісь недоступні території, наприклад, на сніг. Але треба ставити обережно, бо бачите, я поставив, а мені це взагалі не допомогло. Тепер я просто не можу добратися наверх, тому, бачите, мені просто не допомогло це. Але я вирішив піти по іншому місці. Як бачите, я потратив буквально 100 доларів ні на що, бо я поставив два вінча, а міг просто пройти. Як бачите, я йшов за якимось чуваком. У нього не було курточки, що дуже дивно для таких територій, бо це дуже високі території, тут вже треба курточка. Ще, коли ти спавнишся, тобі дається флаг. Що робить флаг? Коли ти його ставиш, ти отримуєш долари і вертаєшся на спавн. Да. Так це і працює. Долари залежать від того, скільки ти забрався наверх. Тобто, якщо ти забрався на високу гору, то тобі дається більше доларів. Якщо ти забрався, там, не знаю, трошки на гору, то тоді дається менше доларів. Як бачите, тут є такі місця, там, де можна просто подивитися на природу і просто покайфувати. Тобто такі, знаєте, можна сказати, панелі, на яких ти стоїш і дивишся на природу. Вони спавняться, можна сказати, рідко, і це просто рандом. Як бачите, забрався, в мене вже майже 1000 метрів було, а я собі просто йшов і далі продовжував іти. І вже, як бачите, урон набагато більший. Далі я вирішив поставити флаг, ставлю флаг, І тепер я спавнюсь на спавні і отримую свої долари. Чим далі, тим більше доларів, як я вже й казав. Тут, як бачите, можна купити різні ресурси. Взагалі можна купити мапу, яка коштує 25 доларів начебто, але чесно, я вам не рекомендую, типу, вона потрібна, звичайно, може в якихось випадках, але насправді так не сильно. Ще можна купити палатку за 50 доларів, вона насправді допомагає від холоду. Як її можна поставити, її можна потім забрати, і це реально прикольно, що її можна забрати. Тобто, в принципі, можна купити одну або дві палатки максимум. В мене їх три, бо я забрав в друзів. Як бачите, ще можна купити костер за 40 доларів, він спасає від холоду. Блоксі кола коштує 150 доларів, а вона хілить, дає швидкість, там якусь силу, щось типу того дає. Можна купити типу такі предмети за 5 доларів за штуку, які допомагають від холоду. Чесно, не розумію, як вони використовуються, бо я їх не міг використати ніяк. Але може якось використовуються. Як бачите, палатку поставити не можна там, не знаю, в рандомних місцях, треба саме вибрати правильне місце, щоб її поставити. Її можна забрати, як бачите, що вона робить, ти просто заходиш в неї і тобі вже набагато краще, бо холод тебе просто не чіпає. Бачите, була ніч, а вночі набагато холодніше стає. І ще, я не знаю, якась, може, завірюха була, бо у мене такий екран якийсь холодний. Тут, бачите, така панель, на якій можна просто подивитися територію і просто покайфувати. Ну, я пішов забратись далі. Просто ставлю залізячки і забираюсь просто вище набагато. Як бачите, у мене 30 доларів, я там вже понакуповував багато речей. І, до речі, ще можна купити вудочку за 250 доларів. Там є, звичайно, ще професіональна вудочка набагато більше коштує. Але я купив собі просто вудочку, половив на спавні рибу, бо там на спавні є озеро. І мені випала золота риба. Чесно, для чого мені золота риба треба, я не знаю, але може для чогось вона треба, там, не знаю, щоб продати, наприклад, її. Або може зготувати. Хоча зготувати начебто не можна її, але може продати можна цю золоту рибу і отримати дофіга грошей. Скільки, я не знаю, бо я не продавав її. Бачите, собі ходжу, сам забираюсь наверх, в мене зараз немає курточки, бо це було ще до того, як я курточку купив собі. Як бачите, собі ходжу спокійненько, забираюсь вже на кригу, тобто до міні-гори. Тобто, розумієте, ти з самого початку забираєшся на міні-гору, можна сказати. Тобто це перший етап, щоб забратися на саму головну гору. До речі, по дорозі на таких сніжних біомах будуть рости такі конвалі або якісь такі сніжні квітки, які реально прикольно виглядають. Вони такі сніжні, прикольні. Тобто є червоні квітки, сніжні квітки. Більше квіток я не знаю, чи є, думаю, нема. Як бачите, костер теж не можна поставити в якомусь там рандомному місці. Його можна поставити тільки в определеному місці. Я його поставив, я вирішив поїсти бургер, щоб відхилитись собі. Як бачите, костер дуже довго горить. Як бачите, головна гора, вона дуже високо, тому до неї добратись дуже важко. Для цього треба мати саму класну курточку, самі класні ботинки, дуже багато залізячок, пару тімейтів, щоб теж вони мали повністю повний сет цієї броні. І, звичайно, щоб вони мали дофіга железячок. Як бачите, я собі поставив і палатку, і костер, тому в мене був повний сет того, хто мандрує в горах. Як бачите, костер все-таки перестав горіти, тому я сховався в палатку на ніч. Але все-таки я вночі вийшов і поставив прапор, бо я вже хотів отримати свої долари. Далі я граю на телефоні разом з Іванатором.
Як бачите, тут була пастка, я був обережний, бо бачите, в пастці, тобто пастка, вона небезпечна, якщо ти не знаєш, де вона знаходиться, просто наступаєш на землю і ти просто падаєш, бо вона ніяк не показується. Але коли вона вже активована, то ти можеш пройти по ній, але дуже обережно по краюшку самому. І це реально працює. Як бачите, далі я стрибав, я ходив з Іванатором, і взагалі для чого треба teammate в цій грі? Ну, наприклад, для того, щоб у вас було більше цих металок, або більше ресурсів взагалі, бо це набагато краще, вам більше допоможе. 45 металок це насправді не так і багато, тобто на там дуже великих дистанціях, та насправді це майже не допомагає. Тому там, не знаю, на пару метрів забратися, там треба десь, не знаю, 3-4 металки, а це дуже багато кількість. Тому вам треба мати пару тімейтів, які мають повний сет броні, повний сет цих металок, повний сет вінчів і повний сет їжі. Бо їжу теж треба, бо бачите, у Іванатора мало хп. Далі я поставив вінч, але він, типу, неправильно стояв, тому, як бачите, неправильно його поставив. Але в мене ще було 6 вінчів, тобто разом у них в мене було 7 їх. Як бачите, Іванатор теж поставив вінч, просто так витратив його. Я ставив ще один вінч, у мене тепер залишається... Ні, це Іванатор поставив ще один вінч. Все-таки ми якось забралися наверх і зараз йдемо по металках наверх. Вгору. Як бачите, застрибую на цей сніг. До речі, Іванатор в цей момент не знав, що на лід можна ставити металки. Але при цьому він якось забрався на 1200 метрів з тімейтом якимось там. Тому, як він забрався, я не знаю, напевно, йому тімейти помогли або щось типу того. Як бачите, запригував разом з Іванатором, я йому допомагав часто, бачите, я витрачаю на нього один вінч, щоб він міг спокійненько собі забратися. Він, як бачите, забирається до мене, і це реально прикольно. Я, як бачите, я собі просто ходив, і Іванатор забрався по моїй голові, але я ставив железячки, тому мені було, в принципі, легко. Вже було 750, ну навіть 770 метрів, тобто це дуже непогано. Курточку просто одягайте і все, бо я, бачите, випадково зняв, і це могло бути небезпечно, бо я міг просто померти, тобто, ну або отримати дуже багато мінус ХП. Іванатор пару раз впав, тому він мав дуже мало ХП. Плюс ще його холод бив, тобто в нього є курточка, звичайно, чорна, але насправді вона не сильно допомагає. Треба мати там і курточку саму максимальну, і ботинки самі максимальні, щоб тебе взагалі це допомогло. До речі, цікавий факт, ви можете в магазині купити за 50 тисяч золотий прапор. Для чого він треба? А він подвоює суму, яку ви отримаєте, якщо поставити його. Але, чесно, це без сенсу, бо, тобто, якщо ти хочеш, не знаю, пройти там трошки зовсім, то цей золотий прапор, він майже не для чого. Це тільки якщо ти хочеш на саму гору забратись. Як бачите, була панель така оглядова, я подивився на місяць, він був красивий, ніч, снігова буря, все дуже красиво, біля мене квіточки ростуть. А я з Іванатором стою собі і позірую. Тут, як бачите, вже почався день, теж якась снігова буря, сонце світить, я з Іванатором собі стою. Ми дивимося на це прекрасне небо, бачу, як бачите, гору, яка йде в саму гору. Ну, я собі далі стрибаю, вже майже 1000 метрів, це дуже непогано, як бачите, вже 959, а це, ну, взагалі немала кількість. Я стрибаю, Іван ходить зі мною, ми якось застрибуємо наверх.
Я ставлю металку, і в мене вже починає зменшуватися такі ХП. Бо моя курточка може і класна, але вона не сильно допомагає. Тобто, чим вище, тим набагато холодніше, тому для мене це все-таки стається проблемкою. Як бачите, з ванатором ми забираємось на гору, я ставлю нову металку, ще одну металку, забираюсь наверх, і ванатор йде за мною, тобто він потратив ще одну металку. Коротше, ми прямо витрачаємо металки на максимум, бо ну по-іншому забратися на гору нереально, бо тут немає спеціально для тебе зробленої дороги, щоб ти якось там забрався, тобто тут все-таки треба металки. Тут, як бачите, хтось вже був, і ванатор, коротше, помирає. Він ставить флаг, бо він просто не встиг поставити флаг, тобто він гроші не отримує ніякі з цього, на жаль. Ну, як бачите, залишається тільки один. Я вирішую поставити теж флаг, але при цьому трошки забратись наверх. Я розумів, що на саму гору я не заберусь, бо це, ну, нереально при моїх ресурсах. У мене там 27 металу, плюс я трачу дуже часто ХП, ну і для мене це було просто, ну, можна сказати, нереально. Я, як бачите, трачу ще десь 4 металки, плюс ще п'яту, шосту, щоб забратись на пару метрів. Я розумію, що мені поможе тільки костер, але, як бачите, поставити я його тут просто не можу, бо він не ставиться. Чому, я не знаю, але, як бачите, ось вже так. Я розумію, ставлю флаг, коротше, знизу трошки. І я телепортуюсь на спавн. І тепер у мене дається десь 1000 доларів. Це дуже мало, але, типу, 1000 доларів за 1100 метрів це все-таки, ну, якось, типу, трошки малувато, бо один чізбургер коштує 25 доларів. А я витратив дуже багато доларів на їжу, на металки, коротше, ну, таке, знаєте собі. Мало доларів дається, але як же є. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково пограти в цю гру, бо вона дуже популярна, наприклад, на якийсь фон, типу там хтось розмовляє і ставить цю гру на фон. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.